Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару, піжами жіночі, нічні сорочки та комбінезони бренду Esmara. Є різних забарвлень та з різними принтами. Піжами в лоті буде 9 комплектів. З розміром S буде 2 комплекти. З розміром M буде 3 комплекти. Та з розміром L буде 4 комплекти. Нічні сорочки в лоті буде 17 одиниць. З розміром S буде 4 одиниці. З розміром М буде 8 одиниць. Та з розміром L буде 5 одиниць. Комбінезони з розміром S та M буде по одній одиниці. Всього в лоті 28 одиниць. Матеріал бавовна та віскоза. Вартість лоту 4440 гривень. Піжами представлені в декількох моделів. Кофта та штани. Собівартість однієї одиниці 159 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!